Сьогодні випала нагода запалити вогонь. Уже минув рік скорботи, і нарешті від душі трошечки відлягає той страшний сум. І хочеться згадати так, як ми з ним вдвох запалювали камін. Колись сиділи вдвох, колись приходили люди відвідувати. І це були дуже приємні хвилини нашого спілкування з людьми і спілкування один з одним. Вогонь, він умиротворяє і водночас дає енергію. Після таких днів душа ще довго сповнена якимись спогадами, якимись міркуваннями новими і, звичайно, новими надіями. І в мене є теж нова надія. Обов'язково. Те, що він задумав, воно повинне звершитись. У кожного майстра повинна бути своя територія. І дякуючи тому, що Микола Микитович робив для міста дуже багато замовлень, от, йому міська рада виділила 6 сотих по вулиці Тупіковій, вона тепер лютеранська. Це була мрія, і цю мрію він втілював понад 40 років. І воно зводилося все дуже помаленьку, але тому що коштів не було, звичайно. Ми вдвох тільки були. У нас великої родини не було, не було кому дати гроші. От, тому Микола Микитович все, що заробляв, він все вкладав у це будівництво. І одне тільки ніколи не боронила зустрічатися з друзями і з шанувальниками, тому що без цього людина не може жити. Людині потрібно обов'язково спілкування, обов'язково якась підтримка друзів, тепле слово відвідувачів.
У нього не було зіркової хвороби. Скільки до нього не приходило людей, він ніколи не говорив «а я, а я». Він просто говорив: «Я дякую вам, що ви долучилися до моєго мистецтва». Він пишався тим, що він на Волині. Його не приваблювали ніякі інші країни. Він не хотів емігрувати нікуди. Будучи у Франції, він рвався знову сюди, на Волинь. Запросили його в Москву. Він там попрацював, трошки заробив грошей, щоб підняти будівництво. І знову ж таки приїхав на Волинь, казав: «Моя Волинь, мій Луцьк, це моя колиска». У нас народилося двоє діток – донечка і синочок. Син для батька був чимось особливим, бо це був і друг, і однодумець, і така ж талановита людина, з якою вони вдвох радилися. Навіть камін, який вони робили вдвох, то решітка до каміна і вхідні двері по проєкту сина. Микола Микитович говорив: «Я багато втілюю наших спільних проєктів в життя». І покладав великі надії на донечку, казав, не одна раз повторював, вона така талановита, але вона дівчинка, вона не двигне того каміння. І нехай вона робить маленьку скульптуру, в неї таке відчуття форми, відчуття пластики. Я, каже, знаю, Наталочка обов'язково відтворить всі свої мрії і сподівання у свої роботи. Зараз, коли у неї є вже маленький Даня, от, я думаю, що вони долучаться до цього проєкту відродження майстерні і її реконструкції в повному розумінні цього слова. У нас була велика надія побудувати кузню, і щоб Миколка старший, наш синочок, щоб він там працював, бо він з вогнем вмів впоратися. Деякі його роботи в металі збереглися у нас. Ну, в чужій кузні він це зробив. От, але і кузня у нас побудувалася, але ще не було куплене горно. Батько завжди говорив: ні, ця будівля – це будівля мого сина. Ця кузня – це його мрія, і я повинен цю кузню відтворити. Він планував зробити там теж робоче приміщення, щоб можна було або вже продовжити і випалювати кераміку, так як Наталочка і керамікою теж зацікавилася. Але, розумієте, вже ті роки, та втома велика, і та зболена душа, і зболене тіло, воно вже затримувало цей процес. Ми і гроші йшли на лікування, І вже не було такої наснаги цю кузню поставити на виробництво. От. Але я думаю, що проекти обов'язково будуть відтворені в майбутньому. Тим більше, що є внуки, і хай би внуки понесли далі цю ідею і відтворили. Така у мене є дуже заповітна мрія. Бог його любив, відпустив йому 78 років. Такої, можна сказати, щоденної, кропіткої і, власне кажучи, такої чоловічої справи обробляти камінь, обробляти мармур. Це не під силу простакам, це під силу велетням, під силу богатирям і лицарям, таким, як був він. Він був начитаний, глибоко обізнаний і в історії, і в міфах, і в житті він багато всього передумав, переосмислив. І все оце все він втілював у своїх малюнках, скульптурах. У нього з визнань та тільки те, що місто обрало його почесним громадянином, і у 2021 році він був обраний митець року. Великі надії ми покладали на своїх дітей, але доля дуже боляче вдарила, коли ми розпрощалися зі своїм сином у 2005 році. Тоді його серце не витримало, і інфаркт один, а за півтора року другий. І ця біль з ним була до останнього дня. Він завжди говорив: я у снах завжди розмовляю з сином. Я ділюся своїми планами, і він навіть мені дещо підказує. Залишився внук, залишилася невістка. Внук, звичайно, не обрав художнє ремесло своїм покликанням, але я говорю, художник може стати навіть у віці зрілому. Може, він колись візьме різець і зробить свою першу роботу у дереві чи в камені. Всяке може бути.
І коли я беру портрет Миколи до рук, я завжди вдивляюся в його мужнє обличчя і згадую всіх, хто поряд з нами був. Наприклад, постійно з нами був Артур Шпільовой. Зараз він у лавах ЗСУ, світла дуже особистість. Він обов'язково, Коля, прийде із ЗСУ живим. Він обов'язково підтримує наші проекти. Підтримують нас, звичайно, всі твої друзі. І Микола Більшевич, наш Микола Барт, і Володимир Йосипович Павлік, і Володимир Петрович Перчук. Я думаю, що ці люди допоможуть нам хоча б відстояти правду про те, що ця історична пам'ятка повинна залишитися живою. Я думаю, що і Олександра Лисак теж долучиться до цієї справи. Наша патріотка і волонтерка, яка зараз допомагає бійцям на фронті. А особливо мені хочеться ще сказати дуже важливу справу. Наш благодійний фонд «Турбота Про», яку очолює Андрій Ковальчук, дуже вже допомогла нам багато де в чому. Ми вже замовили стелажі і будемо впорядковувати твій архів. А зараз я просто перебираю архіви, дивлюся рисунки, ескізи, перегортаю листки альбому. І моя душа ще і ще раз повертається у ті часи, коли ці малюнки відтворювалися, коли він був повний сил, натхнення. Такий мій дорогий майстер, якого я люблю і буду любити все життя, доки житиму.